Є у мене такий балон від рідини для холодильників. І думаю з нього зробити мусорний бак, ну, мусорник для дому, коротше. Ось вже відрізав верх, діаметром виходить у нас 24, ну і глибиною 28. Для мусорника, я думаю, буде нормально. Є в мене такі залишки профільної труби. Буде для ніжок зроблю. Буду робити такий, щоб він обертався. Ну, типа, зроблю тут фіксатори. І воно буде, типа, повертатися, висипатися. В такому плані, думаю, зробити. Підготовив арматуру, буду нарізати її по 45 см. Подивився в інтернеті, типа київський стандарт, 45 см висота урни. То я думаю, для дому теж підійде такий рівень висоти. Думав варити по краям, типа пальці, такі пальчики, і на них робити кріплення, цепляти за них. Але подивився, поміряв товщину, а тут товщина міліметр виходить. І я подумав, що треба щось думати інше, і придумав такий спосіб. Просверлю зараз дирки, вставлю болт, зажму його, і буде такий самий спосіб, тільки не варити, а болтом все скріплю. Все позначив, хотів сверлити, але нічого не виходить, тому що плоскість і сверло не бере. Тому я взяв такий болтик по металу, зараз ним просверлю, зроблю дирочку і буду далі більшим просверлювати. Ось так у мене вийшло. Позажимав, все нормально. Правда, не вгадав не посередині. Треба було чуть-чуть сюди зміщатися, але в принципі невеликий воно має наклон, то пойдет. Далі буду приварювати ось такі гайки до арматури. Вони вільно ходять з великим зазором. Менших не знайшов, більше нічого в мене немає, тому будуть такі великі. Все підготовив, залишилося тільки все скріпити. Зварив трубу з двох кусочків. Далі наварив гайку і виміряв, буде ширина 26 см. Зараз буду починати варити, все кріпити до кучі.
Ось і все, зварив ось таку конструкцію. Зварщик з мене не дуже, тому ось такі соплі тут получились. Зараз все позачухую і покрашу. І потім вже буде кінцевий результат. Ось і все. Зібрав. Все працює так, як і хотів. Ось така получилась урна.